Друзі, канал MaxAuto з вами. Власне, ми знімаємо автомобілі, котрі продаємо. І у нас на продажі неймовірно цікавий автомобіль, який фактично по сумі, по своєму бюджету, по вартості, він дорівнює тому, скільки коштують всі решта наші автомобілі. Друзі, зустрічайте. Офіційна S Q вісім в передмаксимальній комплектації. Насправді в макси-, комплектації просто топ. три і нуль дизель – це той двигун, який ви обожнюєте, це той двигун, який є найкращим для цього автомобіля. І послухайте мене уважно, якби Lamborghini Urus було дизельним, воно би виглядало ось так. Подивись, будь ласка, наскільки шикарно виглядають ер двадцять два двокольорні диски. Навіть цей супорт говорить про те, що це дуже дорого і дуже багато. Заходь у салон, бо тут також шикарно. Друже, пам'ять сидінь обов'язково. Ну, коротше, кількість опцій зашкалює. Я не маю про що розповідати, бо навіть клімат тут електронний. Фактично машина в неймовірному стані, друже. Тут немає підфарбувань, вона вся абсолютно в рідній фарбі. Фактично задні місця повністю оригінальні, на них фактично ніхто не сидів. сто десять або сто одинадцять тисяч пробігу, авто має дотяжки дверей, це прикольно. І пойдемо подивимося в багажник, бо навіть тут все достатньо по лакшері. Е, дивись, машина на пневмопідвісці, вона опускається, піднімається. І, до речі, ти бачиш цей багажник? Отут в багажнику буде ще один комплект зимових коліс. Тобто колеса на титанах. Зверни на це увагу, це досить важливо, купуючи таке авто. Дивись, по ціні ми готові вислухати ваші пропозиції. Якщо ви додивились до цього моменту відео, пам'ятайте, що в нас є обмін, в нас є продаж, а також ми можемо викупити ваш автомобіль. Друзі, S Q вісім офіційно продається.